Рівненські патрульні відправилися купувати алкоголь. Їх на рівненський автовокзал покликали громадські активісти. Вони вже фіксували на відео, як на торгових ядках біля платформ торгують спиртним, тож набрали сто два.
Викликали командира е, роти, тобто м, мене з нами в екіпажі так само був начальник управління, він був відповідальний за зміну на ту ніч. Е, Начальник управління взяв ініціативу на себе, е, е, скажімо, ну, е, пе- переодягнувшись, він е, в двох е, кіосках, якщо я не помиляюсь, так, в двох кіосках на автовокзалі зі сторони платформ е, придбав пиво.
На закупи до кіосків керівник рівненських патрульних пішов зі свідком. Проблем не виникло. Продавець взяв гроші, віддав пиво. Після чого Сергій Марчук пішов до кіоску поруч, де картина повторилася. Активісти в цей час все фіксували на відеокамери. Не оминули командири і кафе, що знаходиться на території автовокзалу. Одягнений в однострій покупець підозру у продавчині не викликав та продала йому пиво.
Дякую. Начальник управління патрульної поліції міста Рівного. Чули про заборону продажу алкоголю і спиртних напоїв після десятої години? І взагалі до якої години у вас режим роботи? Не знаєте, да? Лишайтесь на місці, сюди приїжджає слідчо оперативна група зараз.
Ми просто охороняли місце події, е, спілкувалися з правопорушниками, їм пояснювали суть їх правопорушення. Е, В нас люди, на жаль, не всі ще звикли до того, що дотримується буква закону, ну, буквально. От патрульною поліцією вона, вона невідступна від букви закону. Пояснили, що ми просто зафіксували факт правопорушення, от, а розглядати справу вже буде суд.